На якому етапі навчання, приблизно коли воно може закінчитися, тому що в західних медіа є різні дати, наприклад, коли еф шістнадцять дадуть партнери Україні. Хтось називає червень, хтось називає липень. Чи є у вас якийсь термін, на який розраховують в Збройних силах України?
Ну, насправді наші партнери небагатослівні. Звісно, що більшість перемовин ведеться за зачиненими дверима, оскільки це досить така тонка інформація, яка е, не потребує широкого розголосу, скажімо так. Але е, так, звісно, зараз дві групи наші, це в Данії, в Сполучених Штатах, вони дійсно проходять уже опанування безпосередньо еф шістнадцять, відточують свою майстерність та практику. Нальот необхідний годин на цих літаках здійснюють. Звичайно, що зараз це один із таких, можливо, завершальних етапів. Звісно, що коли саме відбудеться передача, так і коли саме ми побачимо еф шістнадцять в небі, ну, напевно, не варто розголошувати, аби противник, ну, це була для нього певна несподіванка. Звісно, що як тільки про це вже можна буде говорити, ми повідомимо всім українцям, оскільки всі дуже чекають цієї новини, як і в повітряних силах, так і, звичайно, і звичайні мирні українці чекають, коли вже нарешті наші літаки зможуть збивати і російські ракети, які тероризують наші мирні міста, ну і, звісно, що і протистояти російській авіації, яка активно використовує керовані авіабомби і інші засоби повітряного ураження.
Ви натякаєте на те, що в повітряних силах знають дату?
Давайте залишимо без коментарів, оскільки не хочу, аби були зайві спекуляції. Як тільки у нас з'явиться інформація, ми обов'язково про це повідомимо.
Добре. А от щодо навчання технічного персоналу, який має навчитися за кордоном, потім передавати ці знання вже безпосередньо в Україні, чи можете розказати деталі, чи воно настільки ж довготривале, як і навчання пілотів, чи все ж там воно швидше закінчується?
Так, ну звісно, що це досить серйозна підготовка, оскільки необхідно вивчити всі е, ключові деталі, так, літака, системи, які е, потребують обслуговування, як саме проводити заміну певних деталей, ремонт. Звісно, що це довготривалий процес, який потребує підготовки. І наші фахівці зараз заповнили всі слоти, які нам надала повітряна коаліція країн, які нас підтримують. Звичайно, що ми по максимуму використовуємо всі можливості для того, аби е, якомога більше підготувати наших фахівців, наших експертів, які е, зможуть уже безпосередньо ділитися досвідом, в тому числі із е, своїми колегами вже тут, в Україні. Звісно, що е, цей процес буде продовжуватися і надалі. Ми будемо готувати якомога більше таких фахівців. Але зараз от тривають також підготування паралельно із пілотами цих майстрів, які будуть обслуговувати ці літаки.
Ви вже згадали і про там керовані авіабомби, якими Росія зараз послуговується в своїх атаках на Україну. Президент Зеленський сказав про те, що лише за березень російські сили вдарили по Україні понад чотирма тисячами керованих авіабомб, ракет і шахедів. Чи можна назвати, тому що так, ця, ця цифра вражає, чи можна назвати, сказати, що це певний такий рекорд, що російські війська дуже активними в цьому сенсі були в березні?
Так, про це можна говорити, оскільки якщо ми говоримо навіть про цей рік, це найбільш масована така атака була за цей місяць. І за даними Головного управління розвідки, вона не остання. Ми бачимо підготовку росіян на різних майданчиках, в тому числі ГУР заявляв про підготовку до пусків калібрів крилатих ракет. Так, звісно, що ми готові, ми постійно відслідковуємо інформацію про переміщення, про можливість застосування. Ми обмінюємося інформацією з нашими міжнародними партнерами, використовуємо розвідку та інші джерела для того, аби відслідковувати та а, маневрувати нашими силами П П О на найбільш загрозливі напрямки. Звісно, що нам необхідно більше саме систем П П О, установок, ракет до них, оскільки Росія має на своєму озброєнні досить багато а, таких засобів ураження, в тому числі і літаків. Звичайно, що така кількість бомб керованих – це досить велике навантаження на нашу систему П П О. І звісно, що найефективніше протистояти ним – це боротися безпосередньо з носіями, оскільки це матиме найбільший ефект і відсутність самого носія, і, звичайно, що воно зменшить навантаження, та й психологічно це матиме певний вплив на пілотів, які будуть наближатися до лінії зіткнення, аби скинути якусь чергову авіаційну бомбу на наше мирне місто.
Хочу вас ще поцікавитися таким, тому що, ви знаєте, там і в соцмережах, і в якихось розсилках, там між собою, вайбер-розсилках, один одному може передаватися така інформація, яка циркулює там останнім тижнем після оцих останніх атак, які були дуже сильними на енергетичну інфраструктуру українську, в тому числі там на ГЕС, про те, що Росія готує двісті ракет для атак на Україну, що йдеться там під загрозою конкретні міста, це Київ, Харків та Запоріжжя. Чи якісь такі підготування до такої масованої атаки в повітряних силах фіксують сьогодні?
Ну, про це більше знає розвідка, головне управління, вони збирають інформацію і про це більше скажуть мої колеги. Але я скажу так, що ми готові до відбиття. Ми, як я сказав раніше, ми відслідковуємо переміщення, ймовірні пуски, ми повідомляємо про це постійно в нашому телеграм-каналі та в, на каналі WhatsApp, коли ми бачимо якусь підготовку до балістичних, наприклад, ударів або е, взльоти е, російських стратегічних бомбардувальників типу Ту двадцять два або дев'яносто п'ять з різних аеродромів. Ми одразу інформуємо про це населення, аби вони були готові. Звичайно, що Відбуваються і вживаються всі необхідні заходи для переміщення наших систем П П О, так їх маневрів для того, аби на найбільш загрозливих напрямках надати гідну відсіч повітряному нападнику.
Я дякую, що ви це також прокоментували. Це дуже важливо, оскільки це дійсно обговорюється в соцмережах. І дуже доречно, що ви згадуєте і в WhatsApp, і те, що повітряні сили є в WhatsApp, Радіо Свобода є в WhatsApp. Це дуже також важливо, тому що що, що буде з Телеграмом в Україні, також не знаємо. І треба бути готовими для того, щоб мати всю інформацію в своєму телефоні в альтернативному месенджері. Дякую, пане Ілля, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам.